Яке обговорюється, це питання зміни головнокомандувача Збройними силами України Валерія Залужного. Я не знаю, чи відбудуться ці зміни. В мене немає тих джерел десятків, супернадійних джерел, макіївських джерел, родничків і інших, як у низки українських ЗМІ та анонімних телеграм-каналів, тому я не можу цю інформацію ані підтверджувати, ані спростовувати. Я орієнтуюсь на факти. Факт полягає в тому, що Залужний станом на зараз верховний головнокомандувач. Е, даруйте. Залужний головнокомандувач, бо верховний – це президент України. Значить, Залужний має докладати зусиль по всіх тих питаннях, які обговорюються, зокрема, які він сам виклав у своїй статті. Та, тобто це не мої слова, я тільки розжовую, пояснюю, ну, навіть пояснюю неправильно буде сказати, я обговорюю те, що написав головнокомандувач. Він має займатися також цими питаннями. Те, що в його сфері компетенції, він зобов'язаний робити, те, що не в його сфері компетенції, він зобов'язаний вимагати цього зробити від Міністерства оборони, від Генерального штабу, хоча Генштаб в дуже хорошій взаємодії з главкомом. Ось він має докладати зусиль для того, щоб усі ці зміни стали реальністю, щоб ми не писали статті, не обговорювали це, не вимагали цього в соцмережах, не кричали про це, не ходили з петиціями, а щоб система почала працювати. Тому що якщо система не почне працювати на належному рівні, то ця система поховає і сама себе, і нас усіх під нею. Резюмуючи, у нас є великі шанси змінити ситуацію серйозно на свою користь. За дронами, безперечно, майбутнє. Дрони вже змінили не просто нашу війну, дрони змінили вже взагалі світову історію воєн. Тобто воєнна історія переписується тут, сьогодні, в Україні. Перспективи у дронів величезні, буде зростати і дальність, і вантажопідйомність, еволюція буде там в сфері штучного інтелекту в застосуванні дронів і так далі, і так далі, і так далі. Ми зобов'язані усі ці переваги здобути першими, використати їх максимально швидко. Як тільки ми будемо знаходити нові технологічні рішення, ми зобов'язані їх дуже швидко масштабувати. Я зі свого боку буду робити все, що зможу, буду вас інформувати про те, про що можна говорити на загал, але я дуже прошу також і вашої підтримки. Я прошу вас також ставити це питання, писати про це в соцмережах, писати про це в коментарях у посадових осіб, говорити про це, вимагати цього, бо розголос – це також інструмент нашого публічного тиску до змін у державі. Ну і найголовніше, усі ці питання, вони також лежать у сфері компетенції президента України як верховного головнокомандувача Збройних сил України. Якщо він дуже активно включиться в ці процеси, зміни настануть набагато швидше. Донатьте на дрони, вони потрібні. Коли від держави буде більше звичайних базових дронів, а я думаю, що це відбудеться доволі скоро, ну, відчутні, відчутні вже поставки будуть, ми сконцентруємося ще більше на тепловізійних дронах і на більших дронах, і на інших різних дронах. Тому ваші дві гривні будуть дуже в нагоді.